Доброго дня. Які події зараз на фронті відбуваються? От у нас практично від Бердичів до Первомайки наші точки розкидані. То буквально там 3-4 хвилини приходить доповідь 451, 451. Це потрібно розуміти, що яка інтенсивність обстрілів взагалі по лінії фронту. І якщо ці диванні тилові шляпи розказують ноль там, не ноль, так от абсолютно глибина, наверное, кілометрів 5-7, то безпечних місць ні для знаходження, ні для проїзду її немає. Ствольна артилерія, реактивна, РСЗВ, FPV-дрони, КАБи, ФАБи буквально цю глибину розбирають. Розбирають і далі, ну це вже далі там працюють більш далекобійні системи, там 203 калібр. Але оцю глибину, так це добрий вечір. І така кількість снарядів, мін, РСЗВ, авіабомб різного типу ну, в день виходить. Я, блядь, колись намагався порахувати на калькуляторі, скільки це в грошах. Це, ну, це точно не математика і це точно не про фінанси. І потрібно розуміти, що з цими конченими, блядь, ублюдками, кроме цієї війни, як ми їх не захерачимо, ми не вийдемо. Ну, просто не вийдемо. Вони будуть робити, вони там у себе в Ку-клукс-клані в Москві захерачили кучу орків. Це для чого? Щоб радикалізувати рештки того, блядь, суспільства орчиного, і зараз всіх будуть перти на війну. Друзі, ситуація така, що вже зараз і ті, хто відсидівся в тилу, не відсидяться. Або ми всі будемо воювати в цій війні, виграємо, або, блін, буде дуже погана історія. Ну, я розумію, у вас там шлях натоптаний у львівські, закарпатські, віденські котли, у польські. Але, ну, не факт, що цей раз у вас воно вийде. І то, що ви там вкрали гроші і думаєте, та ну вдруг на Київ підуть, ми втечемо. Думаю, що ніхера не вийде з цього. Краще буде, якщо ми всі об'єднаємося, не ТЦКшники ловить оцих нещасних, а ті, хто давав присягу, в першу чергу силовики, ті, хто на спецобліках, ті військові пенсіонери, які дійсно можуть самі мають приходити в воєнкомати і міняти отут людей, які вже по року не міняються бригади. Бригади ж не міняються не то, що не хочуть, а то, що, блядь, ви шхеритеся по всіх мишачих нірках. Сама ганебна ситуація, мабуть, це із поліцейськими, які вже готові і школи охороняти, і садики, і їхній міністр розказує, що вони там будуть охороняти і садики, і школи, лиш би не йти воювати. Та це позорище, це просто позорище. Я розумію, що ця особа сама втекла у львівський котел, то як він там підопічних буде, щоб вони йшли воювати? Вони наоборот лобірують, щоб і через Верховну Раду в новому закону притягнути, щоб вони не участвували в бойових діях.
З поліції є там 5-7% достойних козаків, які воюють в лавах Збройних сил. Там є окрема бригада на кшталт люті. Але взагалі це на систему це дуже малий відсоток. Люди, які давали присягу на вірність народу України, це не значить, що должны хабарі стягувати з бізнесу, рейдерувати, на дорогах рекетирувати, бабок на базарах трусить і носить наверх. Це не присяга на вірність народу України. Отут, на фронті, ви маєте доказати свою профпригодність і пройти іспит на державність. Інакше це все фількіна грамота. В меншій мірі стосується це інших правоохоронних органів, вони не такі численні. Служба безпеки, там ВКР і бойові підрозділи відпрацьовують, але є і шляпи оці, да, які за журналістами там заглядують, сраку їм позорить, а їх потім орденами нагороджують. Але я думаю, оцінка правова буде при зміні влади обов'язково всім цим. Так що, друзі, ситуація така, як є, вона не сильно хороша, каби, фаби, перевага тотальна, у нас штучний снарядний і мінний навіть голод. Ну, я просто не розумію, як не лагодити виробництво мін, це ж технології 30-х, 40-х років. То, що вам розказують, що нету порохов, так ви спитайте, де Корея, Китай, а Рашка-парашка бере ці пороха, може і ви там будете брати. Тому реформа Міноборони має бути там тотальна, військовий має бути міністр з знанням військової специфіки. Ні один, ні другий цивільний міністр, вони біля Міноборони.